Перш ніж дійдемо до самого аналізу по Харківщині, що там відбувається і чому там відбувається, це найголовніше, треба дуже сильно понизити емоційний градус. Наше медійне поле останні дні вже так закипіло, що, мовляв, мало не апокаліпсис, що завтра вони вже візьмуть Харків і все, кінець. Маю нагадати, що в Харкові вони були. Кілька колон на початку війни таки туди прорвалися, ми зуміли їх звідти вибити. Ситуація зараз набагато, підкреслюю, і тисячу разів готовий це слово сказати, набагато краща, ніж була у дві тисячі двадцять другому році. Однак емоційне забарвлення цієї події набагато гірше на наших медійних майданчиках, ніж було тоді. І це є ознакою того, що в стратегічному сенсі одну з цілей посіяти паніку поміж нами противник таки досягнув. Тому, користуючись вашим майданчиком, хочу сказати, не применшую харківської загрози, але треба дещо видихати, особливо від таких катастрофічних заголовків, що противник уже практично в Харкові. Розумію, що деякі майданчики таким спосіб піднімають свій рівень уваги до себе, але це абсолютно зайве, ба навіть шкідливе. Розбираємо, чому саме зараз. Момент перший. Противник зазнає поразки у реалізації стратегічного концепту, котрий називається «Вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини». Їм це не вдалося до чотирнадцятого грудня, коли Путін розмовляв своєю бидломасою. Їм не вдалося це до сімнадцятого березня, коли він сам перепризначив себе на посту президента. Їм це не вдалося до сакральної дати Побєдобєсія, а перед тим до інавгурації. Навіть для їхньої всемогутньої пропаганди потрібні хоч якісь зміщення акцентів і потрібні хоч якісь успіхи. Так, вони окупували невеличкий плацдарм і роздмухують це, що це неймовірно яка перемога, що завтра на Дніпро, післязавтра на Одесу і Київ ось-ось знову зазнає повторного наступу. Момент другий. Розуміємо, що у червні дуже серйозна геополітична подія, котра називається Саміт миру у Швейцарії якраз по Україні. Уже зголосилося більше ніж сто держав. Дуже серйозний голос там матимуть країни так званого глобального півдня. Серед них дуже багато симпатиків Путіна, але вони всі політичні реалісти і дуже серйозно стежать за тим, що відбувається на наших бойовищах. І від того, матиме Путін успіх чи не матиме, залежатиме переговорна позиція самого Путіна із цими країнами, щоб відповідно вони формували якийсь порядник, порядок денний вже безпосередньо для нас. От ще одна причина, чому вони вдалися саме до цієї атаки. Банальне відволікання сил, відволікання сил і засобів з тих головних напрямків, які вони вважають, що для них і далі залишаються принциповими. Уже казав про східний плацдарм, від нього вони не відмовляються і не відмовляться, і нам треба зробити все можливе, щоб умовно вийти до червня на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини вони не змогли. Знову ж таки, це дуже буде сильно міняти забарвлення і тональність розмови на тому самому великому саміті як такому. І повторю ще раз вдруге, це намагання посіяти страх і паніку, в якійсь частині вони досягнули цього результати і створити чергову гуманітарну кризу безпосередньо у самому Харкові, щоб відбувся черговий великий сплеск переміщення переселених осіб. На мій погляд, жодної стратегічної цілі вони не досягнули. Так, є невеличкий плацдарм. І як би це дивно і цинічно не звучало, я висловлю дуже непопулярну думку, але це навіть добре. Чому? А як нам перемелювати їхні сили і засоби? Є зафіксований бій, де за один бій вони втратили більше, ніж двадцять вісім убитими. Ну, є дуже багато абсолютно некомпетентних думок, що, от, мовляв, треба війну на їхню територію переносити. Не може український солдат без оголошення війни Російській Федерації ступити на їхню територію. Цього не може бути. А оголошувати війну нам абсолютно недоречно, бо ми тоді за міжнародним правом переходимо в стан агресора. Саме так той, хто оголошує війну, автоматично і одразу стає агресором. Вони зараз за цих кілька днів операції втратили такі велетенські сили, що можуть дорівнюватися тільки за чотири бої, місяці боїв під Авдіївкою. І тільки так війна і може виглядати. Чи мають потенціал, щоб розвивати наступ справжній, глибокий, на глибину до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів, на цю хвилину не мають. Ще один міф, який мушу розвіяти, що, от, мовляв, вже ось-ось артилерійські удари будуть по Харкову. Артилерійські удари по Харкову – це мінімум двадцять кілометрів до лінії міста треба дійти, щоб запрацювали такі установки, як два С п'ять «Гіацинт», два С три «Акація» і тому подібне. Бо найдальший рівень завдання їхнього удару – це двадцять вісім кілометрів. Ще буфер має бути для самої арт-установки п'ять кілометрів. А реактивні системи залпового вогню Б М двадцять сім і Б М тридцять «Ураган» і «Смерч» відповідно могли би запрацювати, але це дуже великі і жирні цілі для наших Еф Пі Ві дронів. До дванадцяти метрів у довжину така машина сягає, і що-що при теперішньому насиченні дронами, а за показниками ударів за, за квітень місяць ми їх переважаємо втричі, ну ми можемо сягнути чималих результатів. Тому видихаємо, загроза є, я її жодним чином не скасовую, але не така тональна і не така катастрофічна, як ми самі собі розігнали. Треба вчитися тримати голову холодною.
Ну, бачите, пане Петре, ви кажете, загроза є, але наскільки реальна ця загроза саме для Харкова? Тому що, ну, тут таке, якщо почитати засоби масової інформації, взагалі якісь соцмережі, найбільше от розмов щодо Харкова, от люди в Харкові йдуть, бояться, чи є справді така реальна загроза? Тому що е, тут такий ще контекст дам, от буквально перед нашим етером е, вийшло інтерв'ю, е, The New York Times написали про те, що Буданов прогнозує наступ Росії в напрямку Сум. Ще про це, може, кілька слів, але ну, тут цікаво, що він каже про те, що атаки росіян у Харківській області триватимуть ще три-чотири дні, після чого російські війська, як очікується, зроблять рішучий наступ у напрямку Сум. Тобто, то, умовно, Харків чи Суми?
І те, і те. А чому ж ні? Ще раз, противник обрав е, стратегію турбувати по прикордонню. А тепер що треба противнику, щоб він насправді зумів поборотися за мільйонне місто Харків? Маю нагадати, що семидесятитисячний Бахмут вони проходили десять місяців і тільки убитими утратили Пе Ве Ка «Вагнер», тільки Пе Ве Ка «Вагнер», не говорячи про регулярну армію, більше ніж двадцять дві тисячі. Цю цифру множимо на три, це поранені, і ще доключаємо сюди регулярні війська. Отже, на Бахмутському напрямку, коли вони по-справжньому за нього билися, а це сімдесят тисяч населення, це невеличке, невеличкий райцентр, галичани зрозуміють, це десь як Стрий, а навіть трохи менше, десь може як Броди. Ну, Стрий, да, руйте, сімдесят тисяч Стрий. От десь так. То вони десять місяців билися і сконцентрували не менше шістдесятитисячний корпус. шістдесят, то не менше. Це при тому, що вже лінія боєзіткнення була в самому Бахмуті, а їм ще тридцять-сорок кілометрів до Харкова треба пройти. Ну ж не підуть по прямій лінії, так просто не буває. Це суперцілі для нашої артилерії. На всьому відтинку кордону, куди я включаю і Харківщину, і Сумщину, так зване угруповання «Сєвєр», по-нашому північ, налічує до сорока тисяч людей на дві області. Як такими силами дійти до Харкова? Ну це несерйозна розмова. Просто несерйозна. А от щипати нас, нервувати нас, даруйте за таку негарну метафору, сіяти паніку і страх, і знову ж таки організувати операцію на три, п'ять, сім, десять кілометрів на Сумщині, та чому ж ні? Ну ми ж змушені туди відволікати наші сили і засоби, а в їхньому розумінні ми ці сили і засоби будемо знімати у першу чергу із Куп'янського напрямку, і східного напрямку. Хоча в реальності буде не так. Будемо застосовувати резерви, вони у нас є. Добре підготовлені, адекватні, озброєні, такі як треба. І наше командування діє дуже і дуже грамотно. Чи отакий режим турбуючих атак може тривати кілька місяців? Звичайно. Чому ж ні? Допоки у нас не з'явиться велика кількість по-справжньому хорошої зброї. Перший пакет на мільярд доларів оголошений, другий пакет на чотириста мільйонів ось-ось на підході. Чудова новина, сподіваюся, так воно і станеться. Данія сказала, що у найближчі тижні у повітрі України має з'явитися еф шістнадцять. А навіть пара еф шістнадцять може докорінно змінити ситуацію у частині, що стосується дошкулювання нам важкими коректованими авіаційними бомбами калібру ФАБ двісті п'ятдесят, п'ятсот, УПАБ тисяча п'ятсот, тобто Су тридцять чотири точно стає під загрозою. А якщо зменшиться оцей шквал керованих авіаційних бомб, а в них їх скидають сто-сто двадцять на добу, це неймовірно багато, то це для нас покращує певні тактичні ситуації. Дійсно, ситуація дуже гостра саме зараз, у циклі цієї сухої погоди. Противник дуже тисне. Чому ми пояснили не тільки наші, наші локальні моменти, а найголовніше світова геополітика. І направду оті велетенські пакети, котрі зараз США планують, до осені можуть поміняти ситуацію. Їм треба, потрібні хоч якісь успіхи.
От, пане Петре, ви кажете, що Росія намагається нас щипати, нервувати, але насправді от що зміниться для, реально для Збройних сил України після відкриття, можна так сказати, якщо так взагалі можна казати, от нового напрямку на Харківщині?
Нічого в стратегічному сенсі не, змі... не зміниться. Ми вже тричі протанцювали це коло, я не бачу, не бачу причини заходити четвертий раз на один і той самий аналіз.
Зрозуміло. А насправді багатьох цікавить, як взагалі росіянам вдалося прорватися, тому, ну, ну, тобто таке питання, чи було достатньо на Харківщині оцих фортифікацій, тому що дуже багато, знову ж таки, думок різних, люди пишуть, не розуміють. От поясніть, будь ласка, пане Петре, якщо вам відомо.
А тут якраз мега багато або некомпетентності, або штучної свідомої маніпуляції, і ворог через агентуру працює. В голові звичайного українця складається враження, що фортифікації, тобто окопи, забетоновані, закладені дошками і так далі, мають бути по лінії демаркації. Це глупство. Це просто глупство. Цього бути не може у природі. Беремо умовну лінію демаркації. Вона дуже умовна, підкреслю, дуже, бо ще у мирні часи ми не змогли цей кордон правильно провести. Тому де оці точні лінії, де їхня, де наші, плюс-мінус кілометр, а в деяких випадках навіть два-три кілометри, бо буває так, що одне село поділено в нібито на російське і українське, а городи упираються у нібито лінію демаркації. Так от, не могли бути окопи по самій лінії демаркації. Це неправильно і не мудро, і некоректно. Найперше іде так звана лінія оперативного забезпечення від трьох до п'яти, до шести кілометрів мінування. Підкреслюю, мінування. Що в основному могли замінувати, то те замінували. Потім іде перша лінія. В першій лінії перебуває військовослужбовець. Він окоп копає собі сам. Знову ще одне викривлення реальності, що, мовляв, цивільні фірми мали для солдата викопати окоп. За всіма оперативно-нормативними показниками це робить сам військовослужбовець. І тільки вже наступні дві лінії, наступні, головна і запасна, отам уже починається заливання бетоном всього, що може бути. А це так, між іншим, від самої лінії демаркації не менше, ніж десять-п'ятнадцять кілометрів. Не менше, отам насправді якраз є у суть всієї нашої оборони. І знову ж таки, я вже цю думку висловлював, ще раз висловлю, а як противника заманювати на оце оперативне поле? Та він мусить собі сам для себе мислити, що в нього є шанс. Ну інакшому бути не може. І ще найголовніше, як казав великий Вінстон Черчилль, війна – це каталог помилок. Ми думаємо, що у нас все з першого разу мало вдатися в ідеальному режимі, так не буває. Ми до висновку, що треба будувати свою зворотню лінію Суровікіна, чи, скажімо, лінію Зігфріда, а між іншим лінію Зігфріда – це взірець і інженерних оборонних споруд з зразка Другої світової війни, ба навіть вона виникла з Першої світової війни. Ще тоді німці почали будувати на шістсот кілометрів вісімнадцять тисяч бетонованих бункерів. Так от вони її будували більше ніж десять років. Це при тому, що це скрупульозні німці, не шкодували ресурсів, не кажучи вже про їхню відповідальність до справи. А ми за кілька місяців повірили, що можемо побудувати досконалі фортифікації, через які миш не зможе прошмигнути. Та так не буває. Так просто не буває. Так, є система помилок, і вона, на жаль, буде і тривати далі. Але знову ж таки, від, від протилежного, якби противник міг і мав прорватися, якби він сам для себе усвідомлював, що пройти двадцять-тридцять кілометрів для нього не складає ніякої проблеми, то він би це зробив.